Грос Парфюм. Обов'язковий пункт передноворічного шопінгу. Магія починається тут. Обери аромат. Познайомся з ним. Кому з твоїх близьких він пасуватиме найбільше? Прояви себе незабутнім подарунком. Що нагадуватиме про тебе? Подаруй враження, святковий настрій, омріяний аромат. Грос Парфюм вражає вибором. Парфуми та аромасвічки, аромати для білизни та штор, спреї та підвіски для авто. Обери подарунок із серця. Грос Парфюм. Для найближчих людей та святкового настрою, духмяного свята. І не дивуйтеся, коли вам теж подарують Грос Парфюм. Заходьте на grossparfum.com.ua.